Чернігівщина та Україна цього року будуть з врожаєм. Чернігівські аграрії завершують збір ранніх зернових і бобових, кажуть, задоволені погодою, врожайністю, а головне – закупівельними цінами. Вони цього року більші, і це дає можливість дивитися впевненіше в майбутнє.
В цьому році врожай в нашій області більш-менш терпимо, тому що, дякуючи Богу, <laughs> опади були і врожай є втрати, там заморозки були, все, але більш-менш нормальні. Стоїть підмітити, що ціни в цьому році на закупку продукцію піднялися і добре. На сьогодні, уже на сьогоднішній день це у період збирання врожаю, що радує. Але ж ціни на складові собівартості теж піднімаються тут. Ну, ситуація, скажімо так, більш-менш оптимістична.
Підтвердив слова чернігівських аграріїв і виконуючий обов'язки міністра аграрної політики і продовольства Тарас Висоцький. Хороші врожаї на півночі та заході і гірші через посуху на південному сході. Чи вплине зростання закупівельних цін на цінники в магазинах? Цього року навряд чи, каже урядовець.
На ціну кінцевої продукції впливає багато факторів, і не завжди вартість сировини то є основним. Треба розуміти, що є ще фактор дуже важливий – це енергетика, відповідно логістика, вартість палива, курс з точки зору комплектуючих. Але якщо ми говоримо про вплив врожаю цін на врожай на ціну, то в межах поточного року він малоймовірний, тому що зазвичай все рівно ціни на сільськогосподарську продукцію в період збору врожаю вони е, дуже часто навіть знижуються або є на тому ж рівні. Потенційно може бути вплив вже з нового року, але це залежатиме від ще інших багатьох факторів. Тому якогось впливу, пов'язаного з цінами на сільськогосподарську продукцію в найближчі місяці, на кінцеву продукцію, то суттєвого впливу не буде.
Під час зустрічі з урядовцями чернігівських аграріїв і переробників найбільше цікавила тема збереження пільгового кредитування, бо воно багатьох фермерів врятувало у складному двадцять другому році і зараз вкрай важливе, аби триматися на плаву. Чиновники запевнили, що основні державні програми підтримки аграрного сектору працюватимуть і у дві тисячі двадцять п'ятому році, а восени для прифронтових областей очікуються поставки безкоштовних зернових рукавів для зберігання продукції.